Замовили ми смаколики від Maslo Tom. Захотіла порадувати діток. Вони дуже щасливі. <laughs> От, зазвичай їм шоколаду не так багато перепадає. Марк просто хоча б розпакувати смаколики, і то щасливий. Бачите, перший за всіх. Хоча знає, <laughs> що йому таке не можна. Тут шоколадні яєчка з карамелькою і дубайським шоколадом прослоєчки. Дуже смачно, не приторно, до речі. Ось так от виглядає це яєчко. Далі е, також обов'язково дубайський шоколад, куди ж без нього, і цукерки з арахісовою такою карамелькою. От, е, дубайський шоколад діти вже багато який куштували, який заходив, який ні. Від Maslo Tom куштуємо вперше. Ось так він виглядає.
Показуйте. Клас. Смачно? Ну,
Я, до речі, теж скуштувала, і прям фісташка відчувається така натуральна, не оця хімозна, знаєте, приторно штучна, а от і досить е, шоколадка сама не солодка, прям вау. Мені цей дубайський шоколад дуже сподобався. І далі ось такі цукерочки також, е, вони солодкуваті, але також дуже смачненькі до кавусі чи чайку. <laughs> От, з такою карамелькою арахісовою. Ось так от.